Дві-три тисячі доларів – це те, скільки люди виносили з таких проєктів, як Arbitrum та Starknet, і це на один аккаунт. Уявіть, якщо їх буде десять. А якщо не хочете уявляти, а хочете мати декілька аккаунтів, то в нас на каналі вже є відео, в якому розповідається, як зробити свою першу ферму. Багато хто з вас вже чув про те, як люди отримують великі аірдропи за те, що виконували прості завдання в проектах. Люди на цьому заробляють реально великі гроші, а в тих, хто робив багато аккаунтів, суми можуть доходити до десятків тисяч доларів. І ви теж зможете заробляти на цих роздачах, якщо додивитеся це відео до кінця.
Криптовалюта.
Сьогодні ми познайомимося з багатьма проектами, які вже роздали людям аірдропи, та з тими, які ще можуть порадувати користувачів легкими грошима. Я розповім як і про платні, так і про безкоштовні активності в крипті. Розкажу, як зробити ферму аккаунтів так, щоб її не заблокували, на які критерії проект звертає увагу та за що взагалі проекти роздають так багато грошей. Тож у чому сенс проекту роздавати такі великі кошти? Коли проект тільки розробляється, йому потрібно тестувати мережу на баги, помилки, можливо, щось працює не так, як треба, і це потрібно виправити, щоб у майбутньому таких помилок не було. А за це проект в кінці роздає свої токени людям, які несли йому користь. У цьому йому допомагають звичайні люди, дропхантери. Вони роблять багато проєктів одночасно і на пару десятків аккаунтів, щоб отримати якнайбільше. Плюс, якщо цим людям дадуть винагороду, то вони ймовірно залишаються та будуть використовувати мережу для своїх цілей. Таким чином, проект вже матиме базу користувачів, яка вже знайома з проектом. І порівняно з мережею, яка просто вийшла без роздачі токенів, у першої буде набагато більше якісних користувачів. сімнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року Uniswap роздав монету Uni більш ніж на двісті п'ятдесят тисяч адрес, які раніше взаємодіяли з протоколом. Адреси, які взаємодіяли з платформою, отримали щонайменше чотириста токенів Uni, що на даний момент приблизно чотири тисячі доларів. Такий шикарний airdrop викликаний тим, що в той час було набагато менше людей, які знали про аірдропи та не так сильно зловживали ними. Наприклад, у мережі zkSync загальна кількість гаманців складала сім мільйонів, що набагато більше, ніж той самий Uniswap. Також хорошим дропом можуть похвалитися Arbitrum і Starknet, де загалом на аккаунт насипали більше тисячі доларів. У Starknet середній аккаунт отримав сімсот токенів, що є тисяча чотириста доларів за ціною два долари за монету Starknet. Звісно, критикували за те, що вони заблокували багато гаманців через баланс, але це звичайна справа. А от як заблокував zkSync, це просто жах. Люди навіть були проти лістингу монети на біржах, так як були незадоволені чесністю роздачі. Там і критерії важко назвати, бо заблокували навіть тих, хто начебто і підходив під них.
Я работаю над сертификатом
Загалом проект звертає увагу на такі умови. Це кількість смарт-контрактів, з якими взаємодіяв гаманець, об'єми в мережі, скільки разів ви свапали або переводили активи в іншу мережу, наявність ен еф ті проекту, за отримання яких вам дають додаткові бали, депозит ліквідності, чи закладали ви токени в DeFi протоколи, це зазвичай свапалки, І ще можуть бути індивідуальні умови, зв'язані на взаємодії з новими смарт-контрактами чи протоколами. Ці критерії однакові як у платних активностях, так і в тестнетах, там, де ви всі комісії оплачуєте тестовими токенами, що для вас не несе ніяких затрат. У безкоштовних активностях вам також потрібно робити свапи, бріджі, мінтити безкоштовні ен еф ті, простими словами, тестувати мережу. Єдина різниця між платними і безкоштовними активностями – це сума винагороди. Про перспективні безкоштовні активності ми, до речі, вже розповіли у своєму телеграм-каналі, так що переходьте і дивіться. Але чим більше людей бере участь у ретродропах, тим меншу кількість отримає окремий гаманець. І зараз я розкажу, що з цим робити. Як би це не звучало, але чим більше гаманців в інших людей, тим більше повинно бути і у вас. Так як з одного аккаунта виходить не дуже багато грошей. Зробити багато аккаунтів означає створити для кожного окремий гаманець, окремий Twitter, Discord. Це якщо вам потрібно робити соціальні завдання, зазвичай вистачає просто створеного гаманця. Але основне – це ні в якому разі не пересікати свої аккаунти між собою, не пересилати активи між своїми гаманцями або розсилати з одного гаманця на всі решта. Навіть поповнюючи баланс MetaMask з одного Binance аккаунта може бути позначений як Sybil. Для цього на біржах є субаккаунти, на яких у кожного буде свій унікальний адрес. Дуже зручна функція, бо не обов'язково створювати купу бірж. Також обов'язково сховати свою основну ай пі-адресу. Для цього вам потрібен антидетект браузер та купити нові проксі. Після таких змін ваш аккаунт буде не відрізнити від звичайного, і для проєктів, до речі, це дуже велика проблема. Але zkSync, попри все маскування аккаунтів, все ж заблокував майже всі ферми, крім своїх. Так, було помічено немалу кількість аккаунтів, які були неактивними більшість часу та зробили саме ті активності, які потребувалися для отримання дропа. Дивно? Так?
Умеете, могете просто.
І ось підійшла дата виходу Layer Zero, але це не значить, що вам вже немає що робити. Зараз ще можна брати участь у таких проєктах, як Base, Linea, Scroll, ZetaChain. І чим швидше, тим краще. Зараз бичий цикл, і в проєктів є що вам підготувати. Звісно, бувають маленькі дропи, через які всі розочаровуються, людей стає менше в цій сфері, а вже наступний роздають дуже багато, і люди знов ловлять фому і починають їх крутити. Це такий замкнутий цикл. У Твіттері всі критикують zkSync за його умови роздачі, але це не означає, що всі будуть так мало давати. Багато людей вийде з ретродропів, буквально залишивши нам місце в наступних проектах. Тому починайте робити активності в нових проектах, про які я, до речі, вже розказав у своєму телеграм-каналі. Тому не забувайте, що у нас на каналі є гайди, відео для ознайомлення з проектами та багато чого цікавого, що не варто пропускати. Ставте лайки, коментарі під відео, тисніть на підписку та будьте в курсі усіх криптоновин з нами. А ми ще обов'язково побачимось.